I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе.
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю. Мене звати Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де ми збираємось, щоб зміцнити свій дух і віру. Чи знаєте ви, що в Писанні сказано, що ваша віра може надзвичайно зростати? І ми дізнаємось, як досягти цього, і замість того, щоб бути розбитими або переможеними, вчимося перемагати. І ми вчимося підводитися і діяти там, куди нас покликав Господь. Отже, вимкніть все, що може відволікати вас, і відкладіть це на деякий час. Ми залишили вам місце в першому ряду. Заходьте, сідайте та візьміть свою Біблію. Візьміть нотатник і дозвольте нам повірити в отримання реальних відповідей, які призведуть до реальних змін вже сьогодні. Давайте помолимося. Отче, в ім'я Ісуса ми вивільняємо віру, просимо помазання і допомоги Твоєї, просимо вказати нам напрямок. Ти знаєш про ситуацію кожного з нас і знаєш, як нам варто вчинити зараз і згодом. І тому ми просимо мудрості Твоєї, ми просимо благодаті Твоєї і допомоги Твоєї.
А.
Дай нам очі та вуха, щоб бачити і чути, і серце, щоб сприйняти. І ми обіцяємо не просто слухати, а й діяти. І ми щиро вдячні Тобі і славимо Тебе за всі добрі справи, що відбудуться в наших життях в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Давайте сьогодні знову звернемося до Біблії, розглянемо одинадцятий розділ послання до євреїв, який розповідає нам про віру. Почнемо з першого вірша одинадцятого розділу послання до євреїв. Перший вірш одинадцятого розділу послання до євреїв говорить: «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею засвідчені старші були». Вірш третій. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме.
Цей третій вірш є відповіддю на багато таємниць, як сказали би люди Всесвіту. Звідки все виникло? Як ми тут опинились? Як з'явилась наша планета, наше сонце, наша сонячна система і все інше? Як все виникло? Що ж, існують різні теорії, але, як казав мій батько у вірі Кеннет Хейген, він сказав, ви знаєте, що таке теорія?
Uh.
І ми б сказали, що ні. Що таке теорія? Він сказав би, що теорія – це припущення, що засноване на незнанні обговорюваного питання. Теорія означає, що ви не знаєте. Якби ви знали, то це не було б теорією. І треба звернути увагу на все, що надруковано в підручниках, які викладаються в початковій школі та університеті. Будьте більш уважними до слова «теорія». Теорія означає, що в когось є ідея. І вони уявляють, що все відбулося саме так, але не мають жодних доказів. Це не було встановлено, інакше це не було б теорією. А Слово Боже не дає нам теорії. Воно стверджує істину. І, звичайно, як ми говорили вчора, ми можемо вірити в це або ні, це просто наш вибір. Але я настільки рад, що милістю Його мені дарована свобода вірити. Я віруюча людина та радію цьому. І не думайте, що я помиляюсь, не треба. Я щасливий. Але я не помиляюсь. У Святому Письмі сказано: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Дякуємо Богу за правду.
Uh.
Ми не повинні жити в сум'ятті. Цікаво, чому? Цікаво, чому я тут? Навіщо все це? Як все виникло? Якщо ви вирішите повірити в це, ви зможете отримати відповідь, ви все зрозумієте. Як усе це виникло? Прочитайте ще раз. Вірою ми розуміємо, і тут слід звернути увагу на декілька важливих речей. Це сталося через віру, але й зрозуміти це ми можемо також через віру. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме.
Існує інше царство, окрім матеріального світу. Воно називається духом. Сам Бог є духом. Ангели – це духи. Ми також є духами. Так, зараз ми перебуваємо у фізичному тілі, але ми не тільки тіло. А наше тіло схоже на рукавичку, в яку поміщається рука. Якщо ви виймете цю руку з рукавички, у цій рукавичці не буде життя без руки. І в книзі Якова сказано, що тіло без духа мертве. Отже, ми є духами. Але дух неможливо побачити оком людським. І все, що нас оточує, було створено не з нічого, а з духовної речовини. Тепер відкриємо книгу Ісаї і давайте подивимося, що там сказано про оновлення розуму. Ісаї п'ятдесят п'ять, одинадцять. Ісаї п'ятдесят п'ять, одинадцять. Господь сказав це про свої слова. Ісаї п'ятдесят п'ять, вірш одинадцять, він каже: «Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Господь каже, що його слова діють. Його слова приносять результати. І у дванадцятому розділі послання до римлян мова йде не про відповідність цьому світу, а про перетворення шляхом оновлення свого розуму, щоб ви могли втілити волю Божу. Що ж, світ, безбожний світ, використовує свої слова тільки для вираження е, думок і почуттів. У світу е, немає поняття використання слів, щоб щось змінити. Люди кажуть, ну, я це відчуваю, і тому намагаються передати свої почуття за допомогою слів. Я хочу, щоб ви знали це, і намагаюсь донести свої думки. Бог не промовляє свої слова тільки для спілкування. Коли Він говорить, Він вивільняє віру, силу і духовну речовину, яка змінює все відповідно до того, що Він говорить. Прочитайте ще раз одинадцятий вірш п'ятдесят п'ятого, п'ятдесят п'ятого розділу книги Ісаї. Бог промовляє, і ось що відбувається, коли слова виходять з уст Його. Він сказав: «Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається». У розширеному перекладі Біблії сказано, що не існує такого Слова Божого, яке позбавлене сили або не може бути виконаним. Бог не говорить порожніх, безкорисних, марних слів. А, і ми повинні цьому радіти, бо Він ніколи не розлютиться і не скаже того, чого насправді Він не хотів би сказати. Всі його слова мають силу. Вони діють і впливають. І ми створені за подобою і образом Його. І Він сказав нам наслідувати Його як діти. Але насправді більшість людей ніколи так не робить. Більшість людей в це не вірять. Більшість людей, які ходять до церкви, не вірять в те, про що ми зараз говоримо. Як ти можеш так казати, брате Кіт? Тому що я чую, що говорять люди. Якби ви вірили, що все, що ви кажете, здійсниться, ви почали б говорити інакше. <laughs> Але через те, що люди не вірять у це, вони кажуть багато пустих слів. І ви побачите, що популярний жаргон виключно негативний. Негативний. Знаєте, популярна, так звана крута бесіда, без винятку, є негативною. Днями я чув, як хтось розповідав про машину, яка досить непогано виглядала. І цей молодий хлопець сказав: «Мене нудить від неї. Мене нудить. Нудить. Чому не можна бути здоровим? Просто здоровим, нормальним. Чому всі говорять, мене нудить?» Або кілька років тому було популярним казати стосовно чогось дійсно доброго, що це погано. Це погано. Навіщо називати е, поганим те, що насправді є хорошим? Знаєте, більшість жителів нашої планети не усвідомлюють, що сатана є Богом цього світу. Про це говорить четвертий вірш четвертого розділу другого послання до Коринтян. І він впливає на жителів цієї планети, він постійно навіює нам думки і фрази, щоб змусити нас говорити про смерть, поразки, сум'яття, невдачі.
Чи помічали ви, скільки популярних пісень містять фразу «Я сходжу з розуму»? Сходжу з розуму, божеволію. Я божеволію від цього, я божеволію від того. Зводить мене з розуму. Зводить з розуму. Існує сотні таких пісень, популярних пісень, в яких зустрічається така фраза. Або в таких піснях співають: «Якщо я втрачу тебе, я помру. Я помру, я загину». І люди не замислюються над цим. Вони думають, так, так, ви помрете, це правда. Точно, так, і я теж. Тому що люди не вірять, що Бог створив все словами своїми, або що Він створив нас за своїм образом, щоб ми діяли, як Він, щоб наші слова впливали на наше життя. Але насправді не все, що ви говорите, відбувається, а тільки те, у що ви вірите. І якщо ви це скажете, це дійсно змінить ваше життя. І це добре, тому що якби всі дурниці, які ми говоримо, але в які не віримо, відбувались, нікого з нас не було б на цьому уроці. Але ми маємо вчитися, нам треба вирости і припинити говорити безглузді речі, і почати використовувати слова, як Бог використовує свої слова, щоб щось змінити. Згадайте, Він сказав: так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається. Боже, це дивовижно. З вічності минулого до сьогодення і далі у вічність кожне слово, що Бог коли-небудь казав, мало значення і змінювало все так, як Він хотів. Це дивовижно. Все, що Він коли-небудь казав, стало реальністю. Слава Богу! Він не може брехати. Він не може зазнати невдачі. А ми були створені за подобою Його, за образом Його. Ми можемо почати діяти, як Він. Він сказав, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Скажімо вголос класи, скажімо, я дух, що говорить.
Я дух, що говорить.
Мої слова можуть все змінити.
Мої слова можуть все змінити.
Алілуя! Ми можемо обрати, що вкладати в наші слова. Слова – це контейнери. Звичайно, ми всі розмовляємо різними мовами. І навіть якщо ви не розумієте мову, важливо не те, які літери пов'язані між собою, а що мається на увазі. Але мова і слова – це не тільки мовленнєві поняття. Слова – це контейнери.
Вони схожі на чашу, в яку можна покласти думку і такі е, духовні речі, як любов, ненависть, радість, мир, віра, страх. Ви можете покласти все, що забажаєте, в чашу слова. Я міг би сказати, знаєте, давайте виберемося звідси. Або пішли, поспішай, нам час іти. Ми повинні вибратися звідси, треба вибиратися звідси. Я міг би використовувати схожі вирази, але один з них викликає страх. Ви бачите це? І ось чому ви не просто чуєте, а, наприклад, Д, А, В, А, Й, Т, Е, В, І, Б, Е, Р, Е, М, О, С, Я, З, В, І, Д, С, І. Ви чуєте не тільки букви. До вас приходять думки і не просто думки, а щось інше. Страх, або мир, або любов, або радість. Ви можете взяти одне слово «привіт», П, Р, І, В, І, Т, і ви можете вкласти в це слово різні речі, духовні значення. Можна сказати «привіт». А можна «привіт»? Привіт. Ви можете промовляти це слово інакше. І справа не тільки в акценті або тоні, а в духовному наповненні слова. Ви побачите багато про це в книзі приповістей, багато різних відкритих істин. І там сказано: життя і смерть у владі язика. І це свідчить про те, що деякі слова можуть зцілити, а деякі слова схожі на стрілу, яка може пронизати тебе в саме серце. Так, ми знаємо, що нас благословляють словами і ранять словами. Очевидно, що слова – це більше, ніж сукупність літер. Більше слова, що ми кажемо, більше, ніж просто звукові коливання, що відскакують від нашої барабанної перетинки. Слова мають духовне наповнення. Це те, що ми в них вкладаємо. Бог <laughs> вкладає у свої слова силу творіння. Він вкладає життя в свої слова і світло, і мудрість. І він не озвучує перші думки у своїй голові, як це робимо ми. Ні, він так ніколи не робить.
Він задумує не тільки те, що він хоче сказати, але й те, що він хоче зробити, чого він хоче досягти і що хоче змінити. А потім він це говорить. Це не просто інформація, це наділення силою, це розширення можливостей, це зміни. Все, що він говорить, досягає того, що йому завгодно. Все, що він говорить, процвітає і робить саме те, що він мав намір зробити. Вибір його слів. Чи можете ви сказати амінь?
Амінь.
Про це говорить дванадцятий розділ Євангелія від Матвія. тридцять п'ятий вірш дванадцятого розділу Євангелія від Матвія. Трохи сумний, але нам потрібно пам'ятати про це та бути більш обережними з нашою промовою. Ми все ще говоримо про віру.
Так, сер.
Вам краще повірити в це. Неможливо говорити про віру, не говорячи про слова, тому що віра приходить від слухання слова і вивільняється через слова. У тридцять п'ятому вірші дванадцятого розділу Євангелія від Матвія сказано: «Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе». Як добра людина виносить добрі речі зі скарбниці серця? І під словом «серце» Біблія має на увазі не фізичний орган. Мова йде про нашу сутність. Якби ви розрізали кавун і сказали: ось серцевина кавуна або дерева, і ви б сказали, що це серцевина того дуба або тієї сосни. Що це означає? Центр, ядро, серцевина. Так само з нашої серцевини, з нашого духовного ядра, хорошого чи поганого, можна винести щось назовні. І як це відбувається? У тридцять шостому вірші говориться: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений».
Як ви виносите будь-що? Звичайно, в наступній фразі він говорить про ваші слова. Ми виносимо будь-що за допомогою слів. І він застерігає нас від пустих слів. Що це значить? Пусте слово – це неробоче слово, непродуктивне слово. Зараз дуже популярна фраза, яка мені не подобається, і це фраза «я просто кажу». Я просто кажу. Я просто кажу. Що означає «я просто кажу»? Означає, що я говорю, але це нічого не значить. Не звертайте на це жодної уваги. Я нічого не маю на увазі. Це і є описом пустих слів. Ви говорите, але не намагаєтеся чогось досягти своїми словами. Про це йдеться в посланні до Ефесян. Він сказав: нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Нам дійсно треба пам'ятати про вплив наших слів на тих, з ким ми розмовляємо, на тих, з ким ми розмовляємо. Ворог хоче використовувати наші слова, щоб нашкодити їм, перешкодити їм. І для цього він відправляє в наш розум різні думки. І якщо ми будемо казати все, що спадає на думку, ми будемо зловживати нашими словами. Насправді, інколи ми дозволяємо ворогу використовувати наші слова, щоб завдавати біль людям і заважати їм. Навіть якщо думка прийшла вам у голову, це не означає, що її треба озвучувати. Не слід висловлювати думку миттєво. Необхідно виконати певну оцінку між цими двома кроками. Звідки прийшла ця думка? Вона справжня чи оманлива? І якщо я все ж таки це скажу, як це вплине на співрозмовника? Можливо, відлякає його, можливо, нагадає те, про що не варто нагадувати, або образить його почуття. До чого призведуть ці слова? І це те, про що сказано в посланні до Ефесян. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших. Але звідки з'явилось гниле слово? Від нашого ворога. Він намагається зробити щось гниле, що приносить смерть і робить нас слабкішими.
Знаєте, я бачив людей в гарному настрої. Вони радіють чомусь хорошому, що сталося вчора. Аж раптом інша людина підходить і говорить їм щось, і в них одразу змінюється вираз обличчя. І відразу їхнє щастя та захоплення змінюється смутком і розпачем. З якої причини? Причина – негативні слова співрозмовника. Отже, слова мають значення, і слова впливають на все навкруги. І саме тому він каже, за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Що це означає? Ми не звертали уваги на те, що казали, а іноді ворог відправляв нам думки і почуття. І ми просто випльовували їх, просто казали. Крім того, якщо ви відкриєте приповісті, про які ми говорили раніше, ви побачите, що у псалмах і приповістях слова порівнюються зі стрілами. Стрілами. Що деякі слова е, схожі на стріли. Ну, або сьогодні ми могли б сказати кулі. Але що, якби я прийшов сюди сьогодні, і в мене був би величезний лук зі стрілами, який, як ви знаєте, є смертельною зброєю. І в мене були б стріли, і я прийшов би сюди дуже злим, я увійшов би, навіть не помічаючи вас. Я розлючений і промовляю якісь слова. Аж раптом витягаю лук і починаю стріляти. Просто не дивлячись, не цілячись, я просто починаю стріляти, щоб позбутися злості. Я просто кажу. І тоді я бачу тебе, пронизаного стрілою, ти стікаєш кров'ю, і я бачу цю стрілу і кажу: ой, мені так шкода. Я не хотів стріляти в тебе, але тебе вже поранено. І неважливо, цілився я в тебе чи ні. Хотів я застрелити тебе чи ні. Так само і зі словами. Слова діють так само. Все дуже просто. Поки я тримаю руку на тятиві, я контролюю ситуацію. Я можу вирішити не пускати стрілу, чи не так. Без шкоди, без збитків. Але щойно я відпущу тятиву, стріла полетить. І я можу сказати: ні, повернись, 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 занадто пізно. Її запустили, вона знайде свою ціль, якою б вона не була. Друзі, слова діють так само. Слова, думки, а, які не були вимовлені, можуть померти ненародженими, нікому не завдавши шкоди.
Якщо мені щось спаде на думку, і ворог приведе мене до думки, але я зупинюсь, перевірю це в Біблії, узгоджу це зі Святим Духом усередині мене та вирішу, що ні, це неправильно. Я не буду це говорити. Ні, ці слова не допоможуть. Це тільки зашкодить. Я не буду це говорити. І, як бачите, я досі тримаю руку на тятиві. Я все ще контролюю ситуацію. Писання говорить: поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Помолімося прямо зараз. Господи, поклади сторожу на уста мої.
Господи, поклади сторожу на уста мої.
Не дозволяй мені говорити неправильні слова.
Не дозволяй мені говорити неправильні слова.
І покажи мені, як говорити так, як ти.
І покажи мені, як говорити так, як ти.
Слова життя і зцілення та благословення для інших.
Слова життя і зцілення та благословення для інших.
Хвала Богу, хвала Богу. На сьогодні це все. Побачимося наступного разу у школі віри.
I've got the victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faith school dot org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером плюс один дев'ять чотири один сім нуль два сім три дев'ять нуль.
Battle is won. I've got the victory.